Вітаю вас, Козироги! Зараз для вас астрологічний прогноз на червень двадцять п'ятого вже року. Настало літо і нам всім стане тепліше. І почнемо з того, що шостого червня у нас Венера переходить в знак Телець. Це її рідний знак, їй там дуже комфортно, приємно. А Венера – це планета любові, гарних стосунків, балансу, гармонії, щастя взагалі і дуже приємні стани. А до вас, Козироги, вона зайде у п'ятий дім. Саме тут і є дім задоволення, дім спілкування з дітками, дім таких приємних настроїв, приємних емоцій, почуттів. Тут про мистецтво, творчість, отримувати взагалі задоволення від життя. І саме Венера вам допоможе. Тут можуть і подарунки прийти, тут можуть і грошики прийти, якісь цінні такі речі, які вам будуть дуже подобатися. І це, звісно, в плюсі. В мінусі може Венера давати одинокість, може давати тривоги. В п'ятому домі це коли ви так відчуваєте, що вас ніхто не любить, у вас немає романтичних стосунків. Але я думаю, що це зовсім коли у вас в житті вже все ну, дуже складно. А взагалі-то Венера може покращити цей стан, і саме в цей час ви можете знайти такого приємного партнера для себе, гарного, який вам подарує щастя, романтичні стосунки, як я сказала, закоханість і взагалі стан любові. Все навколо вас буде розцвітати, наче квіти. І мистецтво, і діти, і кохання. Куди не подивитесь, і всюди будуть квіти. А далі у нас дев'ятого червня Меркурій переходить у знак Рак, а десятого і Юпітер туди доєднується у знак Рак. А для вас це сьомий дім. І про що тут? Тут про партнерство, про стосунки, про нашу відповідальність, яку ми взяли, коли з кимсь із людей заключили якісь домовленості. І тут буде, я би сказала, налагоджування стосунків. Якщо у вас якісь були проблеми, тут можна договоритись, домовитись, тому що Меркурій – це про те, щоб вести якісь розмови, і такі глобальні, великі, тому що Юпітер, він про розвиток, про розширення, масштабування. Якщо ви не одружені, ви можете в цей час вступити в шлюб. Тут про взаємні такі амбітні цілі, вам захочеться бути разом, поширити свої, свою сім'ю взагалі. А також тут є великий шанс на покращення взагалі стосунків. І також можуть і нові заключатися домовленості, як я сказала, нові договори, якісь угоди укладатися. Тут про розвиток. А далі у нас одинадцятого червня повня відбудеться в знаку Стрілець, для вас дванадцятий дім. І повня – це про завершення, про кульмінацію. Саме дуже їй комфортно в дванадцятому домі. Тут ви будете вже мати або якісь результати по життю, наприклад, ви там нагороду якусь можете отримати, можете диплом отримати, де ви довго навчались. Якщо ви довго чекали на якісь документи, можете їх отримати. Якщо ви хотіли там планували переїзд, тут також уже стане ясно, тому що тут про ясність. дванадцятий дім – дім завершення. Щось завершиться, проясниться, що давно було вам незрозуміло, що давно була якась таємниця, якийсь всередині вас жив якийсь секрет, з ким ви боялися, яким ви боялися навіть поділитися з кимось. Зараз тут пройде висвітлення. Можливо, якісь страхи жили в вас, там, біль, образа на когось, щось таке потаємне і не зовсім приємне. Зараз воно підніметься на поверхню, висвітлиться, і це питання буде вирішено. Але можуть бути стани такі емоційно нестабільні, тому що дванадцятий дім, місяць, можете відчувати, що хочеться поплакати, хочеться побути наодинці. Можете побути, щоб це все вийшло на поверхню. Дозвольте собі побути наодинці, подумати і побачити це прозоре таке світло, щоб вся тінь, вся така темна сторона, вона спала під світлом великого місяця, повні, вся темнота повинна зійти. І далі у нас п'ятнадцятого червня буде такий неординарний день. Тут будуть планети в складних аспектах стояти. Сатурн дає квадрат до Юпітера, а Уран дає квадрат до Марсу. Це про те, що буде, може бути щось неочікуване, таке неординарне якась подія. Марс взагалі воювати, добиватися, щось завойовувати, а Уран – це все неочікуване, несподіване, якийсь хаос, також революції може давати. Тобто якісь бунти, щось всередині можуть бунти якісь проходити. Юпітер начебто про розвиток, але Сатурн його стримує, він обмежує, він про дисципліну, він про те, щоб стискати все, не пускати, утримувати. І тут вони всі ці планети в квадраті. Тобто цього дня краще не приймати рішення, нікуди не збиратися їхати, не починати точно якихось нових справ. Що ще? Не дуже прислухатися, якщо хтось вас буде вводити у такі стани емоційні, глибокі, не входьте в них, тому що ви можете такий момент, що ви неправильно зрозуміли, що людина говорила. Ви на емоціях можете сприйняти це дуже різко. Або навпаки вас може хтось побачити ваші вислови у різкій формі. І також може бути такий бунт. Тут ще також е, перевірку пройдуть ваше «я хочу», «я бажаю», по Марсу я чогось бажаю, а чи ви можете це? І тут треба з цим також це поставити в баланс, зрозуміти. Цілі амбітні, так, захочеться поставити, чогось досягати, але проаналізувати, чи можете вас, чи достатньо у вас зараз на це ресурсу. А потім у нас сімнадцятого червня Марс перейде у знак Діви, він виходить із Лева. Це для вас дев'ятий дім, у вас буде велике бажання діяти у плані навчатися, кудись їхати, кудись рухати, приймати якісь рішення, починати щось нове, тобто нове навчання, або знайомитись з новими людьми, Або якісь проекти нові, щось таке масштабувати, щось таке велике будувати, якусь нову таку суспільство навколо себе, якусь спільноту, якихось людей через інформацію, через навчання. Також можете навчати інших людей, тому що це Марс, це про початок, це про дію, про досягнення саме у плані інформації, навчання, переміщення, знайомство з новими людьми. І також, якщо ви працюєте там в журналістиці або в рекламі, або ви викладач, ви там вчителька, то у вас тут також буде багато роботи. А коли у нас двадцять першого червня Сонце вже перейде в знак Рак, і двадцять четвертого червня до нього поєднання стане ще Юпітер, і це все буде в Раку, а для вас це сьомий дім. Знову ж таки, про партнерство. Ви будете думати про партнерство, як це покращити. І воно буде покращуватись. Тут більше сонця, тут більше ясності, тут про масштабування. Отут саме, знову ж таки, дуже гарний час одружитися, нові заключати домовленості, нові угоди. З партнерством буде якийсь розвиток у партнерстві, порозуміння більше, а двадцять п'ятого червня у нас іще і молодик там відбудеться, тобто до них доєднається іще і місяць. А тут про оновлення, щось нове, нові партнери можуть з'явитись, нові угоди заключати, як я сказала, нові до вас можуть прийти е, пацієнти, наприклад, е, люди, клієнти, яких ви будете обслуговувати, з якими ви будете працювати. Тут про нове бачення взагалі ми, слово ми. Що таке ми? Це як у шлюбі, або, як я сказала, можна заключити нові шлюби, або покращити щось у своєму партнерстві, або з колегами, з вашими партнерами по бізнесу також може бути нове, нове бачення ми, розвиток, розширення, нові плани, нові початки, якісь домовленості прямо юридичні можете заключати угоди, і для того, щоб рухатися далі уже з таким яскравим світлим сонцем. Тобто ваше «ми» буде сяяти, а буде ми і ваше я також буде прекрасним, тому що це два е, такі сфери, які вони йдуть паралельно. І я, і ми, перший, сьомий дім. Отже, я вам бажаю всього найкращого, козироги, гарного червня, прекрасного вам життя. Підписуйтесь на канал, я вам дуже вдячна, приходьте в телеграм і до зустрічі!